Через недбалість водія на Житомирщині перекинулась та загорілась автоцистерна. Д Т П сталося на автодорозі Київ-Чоп у Червоноармійському районі. За попередніми даними, водій заснув під час руху та втратив керування транспортним засобом. Унаслідок автопригоди він отримав травми та шпиталізований до Житомирського лікувального закладу.
На водія могла е, очікувати небезпека в тому, що він міг згоріти заживо від отриманих е, ушкоджень. Е, наскільки нам відомо, повідомили свідки даної, даних подій, водії автомобілів, які рухались, е, зупинились надати допомогу водію, витягнули його е, з автомобіля і цим самим не дали йому загинути.
Встановлено, що вантажний автомобіль перевозив рідке мило та рухався з боку Рівного. Унаслідок Д Т П стався розлив мила та пального з баку транспортного засобу, яке й зайнялося. Пожежу ліквідовували працівники Д С Н С. Нині триває з'ясування усіх обставин. Марина Каплун за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.